Сьогодні тринадцяте серпня. Я хочу показати, як американці отримують посилки, які замовляють. Ось подивіться, я замовляла посилку, яку отримала сьогодні, тринадцятого серпня. Її просто поклали під килимок. Достаєш посилочку, ось так от, і щасливий ідеш додому. Ось так вона виглядає. Бачите? Тамара, California, United States. Значить, вага її нуль цілих дві десятих паунда. Бачите, дата доставки дванадцятого восьмого, але сьогодні тринадцяте число, один день з запізненням. Це я придбала на Амазоні. Придбала на Амазоні навушники. Навушники такі з поглинанням додаткових шумів. Цю покупку я оформила на Амазоні. До речі, знову ж таки повторюся, що вартість покупки складається з самого продукту плюс такси. І він мені обійшовся в дванадцять доларів три центи. Доставили достатньо оперативно, ну, трошки було запізнення, змінили дату, але ось навушники вже в мене. Можна користуватися.